Михайло Мудрик пройшов детектор брехні. Нову інформацію щодо його допінг-проби оприлюднив генеральний директор «Шахтаря». Жирона продовжує падіння у чемпіонаті Іспанії, а також зміна тренера у Поліссі. Але перед початком попросимо вас одразу підписатися на канал «Футбол України», аби не пропускати усе найцікавіше. Та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і сьогодні ми з вами будемо говорити про чергову порцію новин, які стосуються Михайла Мудрика, тому що нову інформацію викатив генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін. Поговоримо ми про Жирону Віктора Циганкова, а також про трансферні новини та арбітрів чемпіонату України. Тож тисніть одразу вподобайку до цієї роботи, аби розігнати її зі старту, і погнали! Ну і розпочинаємо ми сьогодні з футбольних полів, а конкретно з футбольних полів Іспанії, де черговий матч чемпіонату і черговий для себе невдалий матч чемпіонату провела Жирона. Отож, у рамках тридцять другого туру команда Віктора Циганкова грала проти Бетіса і була змушена капітулювати перед рідними уболівальниками вже в першому таймі, коли почергово відзначалися Кардосо, Антоні та Іско. Жирона зуміла відповісти лише одним голом наприкінці гри, коли на вісімдесят п'ятій хвилині Стуані замкнув подачу з кута поля у виконанні Циганкова. Таким чином, безвиграшна серія Жирони досягла вже десяти матчів, і сім з них це поразка. Останній раз команда перемагала ще на початку лютого, і, звичайно, усе це відобразилося на їх положенні у турнірній таблиці. Нині Жирона аж шістнадцята, і від зони вильоту її відділяє усього три очки. Ну а далі в об'єктиві нашої уваги буде Михайло Мудрик. Гендиректор «Шахтаря» Сергій Палкін заявив про те, що нещодавно футболіст, якого підозрюють у вживанні заборонених речовин, пройшов детектор брехні. Більше того, Палкін пояснив, що уся ця ситуація і скандал цей так навколо Михайла може фінансово негативно відзначитися на «Шахтарю». Клуб ризикує втратити доволі серйозну суму. Я багато разів говорив із Мудриком, відколи виникла ця допінгова проблема. Він не розуміє, як це могло статися, він не має жодного поняття. Тому його адвокати організували для нього тест на детекторі брехні, який він пройшов, і це стане частиною доказів, які би підтверджували, що він нічого не робив навмисно, сказав Палкін. Мудрик ясно дав зрозуміти, що це не його провина. Тепер нам потрібно з'ясувати, як це сталося і хто це зробив. Його адвокати намагаються це з'ясувати. Результатів проби Б досі немає, тому питання залишається відкритим. За словами гендиректора гірників, через усю цю ситуацію його команда ризикує втратити до тридцяти мільйонів євро, які могли б бути гарантовані як бонуси.
Якщо Мудрик не грає, то це створює для нас проблеми, каже Палкін. Тому ми потенційно можемо втратити тридцять мільйонів євро. Так що і Шахтар, і Челсі, і Мудрик – усі ми в одному човні. Ми усі підтримуємо Михайла та сподіваємося, що незабаром йому дозволять грати у футбол, передає слова Палкіна портал Give Me Sport. Ну а завершимо ми сьогодні оглядом решти футбольних новин. Поговоримо, зокрема, про потенційний трансфер Судакова, про арбітрів, а також ймовірне звільнення Імада Ашура із Полісся. Давайте саме з арбітрів ми розпочнемо. Як повідомляє Ігор Бурбас, ряд клубів чемпіонату через невдоволення рівнем суддівської майстерності цього сезону ініціювали свого роду революцію. Вони хочуть вивести комітет арбітрів з-під впливу Української асоціації футболу і створити окрему незалежну структуру. Ймовірно, наші клуби хочуть піти за прикладом чемпіонатів Англії або Німеччини, де увесь суддівський корпус є окремою та незалежною від федерації організацією. Імад Ашур по завершенню сезону може втратити своє місце роботи, інформує теж джерело. Якщо житомирський клуб за підсумками чемпіоната втратить четверте місце та не зможе вийти до фіналу Кубка України, то влітку керівники Полісся будуть шукати нового спеціаліста, який і поведе клуб у наступний сезон. Нагадаємо, Ашур очолив команду навесні минулого року і відтоді провів двадцять дев'ять матчів, у яких здобув тринадцять перемог, дев'ять разів зіграв у нічию та сім разів поступився, а в турнірній таблиці цього сезону Полісся має перевагу над п'ятими Карпатами у три очки. Ну а на завершення про донецький Шахтар, який продовжує торгувати Георгія Судакова. Для початку, за даними Туто Меркато Веб, італійський Наполі розглядав можливість такого переходу ще взимку, але тоді на заваді стала відсутність квоти на гравців не з Європейського Союзу. Проте влітку неаполітанський клуб сповнений оптимізму продовжити ці перемовини. Фігурує у мережі і потенційна сума трансферу. Гірники хочуть отримати за свого лідера суму у межах сорока мільйонів євро, у той час як Наполі таку цифру вважає дещо завищеною і спробує торгуватися. До слова, з'явився у ЗМІ і новий претендент на Георгія. Тепер поруч із його прізвищем згадують ще й англійський Брентфорд. І генеральний директор Шахтаря, що цікаво, підтвердив факт перемовин. Щоправда, клуб не назвав. Далі цитата. «Ми зараз у переговорах. Я не можу озвучувати суми, але я вірю, що ми закриємо угоду на хороших фінансових умовах». Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск, і якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а наш канал підпискою. Ну і залітайте у коментарі, там діліться своїми емоціями щодо тем, які почули сьогодні. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.